Життя пливе,летять роки, Народжуються й вмирають люди, По різному всіх пишуться рядки, І знаєм ми, не завжди так все буде. Не завжди нам всміхнеться немовля, І рідна мати міцно так обійме, І враз покотиться гірка сльоза. А я вернусь, мене мій батько прийме. З надією у серці блудний син спішив, блукаючи полями. Він вірив, що він не один. Мій рідний батько вдома там чекає. Чекає він, коли я повернусь, в його оселях і тепло, і ласка, а я тут лиш блукаю, п'ю і боюсь. На серці лише біль, о, як же тяжко. Пригнічений своїм життям, синок відважився вернутись в той дім, що називається сім'я, в той дім, де є любов, рішучість, і небо стало свідком перемін, примирення, любові й сили. Ой, як же батько мріяв, як хотів побачити й обняти сина, не згадуючи усю печаль і біль, яку прийшлося пережити, для них була одна коротка мить. Та лише батько зможе так любити. Ти в сумнівах чекаєш той момент і думаєш сьогодні, завтра, може вчора, і все бажаєш ти пожити для себе, а в результаті маєш лише горе. І наче син, пригнічений життям, момент вирішуєш вернутись, бо знаєш, він назве своїм дитям, і допоможе він про все забути. В людському розумі так тяжко помістить любов Христа і всю його величність. Це як же сильно треба полюбити своїх дітей, щоб дарувати їм вічність. Життя пливе,летять роки, народжуються й вмирають люди. Пильнуй свої дороги і думки, щоб в вічності із Богом бути.